У коробці ми знаходимо сталевий гвинт для кріплення циліндра в замку, 4 саморізи для кріплення замка в дверях і сам замок упакований у поліетилен. Замок виконаний зі сталі, торцева планка хромована глянцева. Вставимо циліндр для демонстрації роботи замка. При повністю відкритому замку поворот ключа в бік відкриття додатково відкриває заскочку. Замок закривається на 3 оберти, крім ригелів, висуваються верхня і нижня тяги. Діаметр ригеля 16 мм, виліт ригеля 35 мм, виліт тяги в закритому положенні 53 мм, у відкритому 33 мм. Замок сумісний з будь-якою натискною ручкою. Натискання ручки призводить до відкриття заскочки. Заскочка реверсивна, завдяки чому замок може бути як правостороннім, так і лівостороннім. Давайте послухаємо, як працює замок. Посилання на придбання цього замка ви знайдете в описі.